Друзі, всім привіт! І сьогодні розглянемо з вами два оприскувача: це Forte KF-16 і Forte CL-16A. Чим же вони у нас відрізняються? По характеристикам дані оприскувачі у нас однакові. Давайте спочатку глянемо їхні розбіжності по дизайну, і тоді вже візьмемо якийсь одненький і поговоримо детальніше про характеристики. І так, по дизайну ми можемо бачити, цей у нас буде квадратний, цей такий більш круглий. Далі позаду тут є масажер для спини, тут у нас типу псевдомасажер, можливо так сказати, і більш нічого. З основного, що в CL16A у нас іде встроєний шланг. В KF16 у нас не встроєний шланг, ми його накручуємо. Тобто, якщо, не дай Бог, щось зламалось, ви просто перекрутили шланг і все. До речі, KF16A це йде більш новіша моделька вже. Також, чим його перевага? Тут є додаткове місце, куди ми можемо покласти щось, там, наприклад, якусь хімію, яка вам потрібна, якщо ви десь далеко йдете, чи ще щось. Тут цього, на жаль, немає. Також і там, і там, як ви можете бачити, у нас є вольтметри. В принципі, все. Кнопка включення і зарядка, все знаходиться збоку. Ну, скажімо, це не критично, але тут воно йде в ряд, тут йде по висоті. В принципі, це всі головні розбіжності. Давайте тоді розглянемо цей і пробіжимося по характеристикам, так як вони у нас, в принципі, однакові. Але все одно всі хочуть цей. Тому що у сусіда такий обично. І так, розглядаємо даний оприскувач. Що у нас тут по баку? Бак у нас має 16 літрів. Також є... Ні. Хорошо. І так, розглядаємо даний оприскувач. Бак у нас 16 літрів, акумулятор 12 вольт 8 ампер і помпа має... А скільки помпа має? Хрен не пойме тут. А, від 2 до 5 бара. І так, розглядаємо даний оприскувач. Бак у нас 16 літрів, має акумулятор 12 вольт 8 ампер, помпа має від 2 до 5 бар. Ви вже регулюєте, як вам зручно. Давайте розглянемо, що у нас також всередині тут лежить. По комплектації у нас ідуть різні форсунки, мірний стаканчик також є. До речі, ось наш шланг, який ми ось сюди прикручуємо. Також є у нас кріплення, щоб спині було зручніше. Ось тут воно вдягається, ми його вдягати не будемо, бо на відео буде незручно.
Є ось такі шлейки. Також є велика насадка, форсунка, квіточка на неї, можна так казати. І також є ручка. В принципі, все. Не знаю, чи вам тут не буде видно, потім більш детальним планом вам покажемо. Тут є всередині фільтр, який також захищає, щоб в насос нічого не попало, якщо, не дай Бог, попадає. І ось так у нас виглядає кнопочка живлення. Це у нас є регулятор, який ми можемо крутити, ну і штекер для зарядочки, точніше гніздо, вибачаюсь. І єдине, запам'ятайте, працюємо або регулятором, або кнопкою. Кнопка — це на всю потужність, регулятором ми там уже собі вибираємо потужність, яка нам потрібна. Що можна відмітити? На одному заряді можна працювати до 6 годин. В принципі, це для одного дня, я думаю, вистачить напрацюватися з головою, так як вам потрібно ще відпочити, залити, розмішати суміш. Тобто, якщо там працювати з якимись невеликими переривами, на 8-10 годин вам його вистачить. Тобто на весь день. Потім на ніч поставили, зарядили і знову наступний день працювати. Тому дуже зручно. Пластик тут такий, я би сказав, міцний, добрий, ну, в руки тримається також зручно. Тобто не обов'язково завжди носити на плечах, можливо, ви працюєте в парі, хтось тримає в руці, несе, а ви просто йдете, розприскуєте. Можна до нього також купувати всякі подовжувачі, вони бувають там на 1,5, на 2, на 3 метри, 3,3. Є довгі такі брандспойти, є, які розбираються, не розбираються. Також у нас є подовжувачі на 3, 3,3 метра, їх купують зазвичай люди, які займаються садом, там, у них є дерево якесь там вдома, треба поприскати, або багато дерев, тобто кому як. І так, скажімо так, за свої гроші це топовий оприскувач. Та й, в принципі, скажімо, за будь-який бюджет я не бачу сенсу брати дешевше, ну і не бачу брати сенсу дорожче там за 2000 і так далі. Це буде просто переплата за бренд. Це хороший оприскувач, він працює, він перевірений роками, їх беруть. Саме головне, що клієнти всі задоволені. До зустрічі в інтернет-магазині «Болгарка». Замовляйте, пишіть, допоможемо, проконсультуємо.